Привіт! Заспівай три пісні на літеру А.
Привіт.
А.
Три.
А. Да. І отримай від мене подаруночок.
Е, е, зараз, зараз, зараз. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену.
Кулю зелену за. Ну, ясно, ясно, зрозуміло.
Да.
Ще.
А, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
І лунає пісня на пісня, сня, скрипку грає.
Це пісня, наша пісня.
У вас всі пісні про день народження, так?
Да, да.
Я так розумію.
Да.
Можливо, у вас день народження?
Вже було.
Вже було. В мене теж колись було.
Вже пізно, вже пізно, да.
В мене теж колись було. Ще одна пісня залишилась.
Вже було. А ангели. А яка це пісня є? А, лебеді, лебеді, то не те кохання. Ангел співає, щось там.
Немає такої пісні знов.
Я не знаю. Все.
А зорі, а зорі по синьому морі, а місяць за хмар вигляда.
Дідько нічого Азо. О, точно. А місяць за хмар виглядав, ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав.
Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Супер, зараз даю вам подаруночок.
Да. Ключі?
Ключі від моєї зйомної квартири.
А це від чого? Від квартири? О!
Пропоную жити разом, ділити наполовину.
Добре, добре, добре.
Комуналку платите ви. Пішли.
Окей, ідемо.